Починаємо виготовляти лежак для тварини зі старенької кофтини. В кофтинах бувають різні горловини. Ось така кругленька, з мисом. Ну, іноді трапляються зовсім рівні. Якщо буде рівна, у нас немає ніяких проблем, то треба зашити. Перший етап, який ми виконуємо в нашій роботі, це закриваємо, закріплюємо ось цей отвір. Якщо вам потрапить светр з таким великим вирізом, візьміть шматочок тканини або самої звичайної кухонної серветки, підкладіть і отут пришийте будь-яким швом вперед голку, петельним, ланцюжком, тільки закріпіть, для того, щоб ви могли потім закрити отут верхівочку. Якщо у вас такий круглий отвір, складаємо разом по лицевій так стороні і закріплюємо тут петельним шовчиком. Або вивертаєте на зворот і зшиваєте тут, як вам буде зручно. Тоді, коли ви вивертаєте на лицеву сторону, горловинки може бути зовсім і не видно. Може бути видно тільки трошечки. Я вам пропоную сьогодні з лицевої сторони зверху пройтись петельним шовчиком. Я буду використовувати ось цей светр. Так само складаю два краї, беру голочку з ниточкою. Голки у вас зберігаються в подушечці, я маю надію. І з однієї сторони до іншої треба пройти петельним швом. Вузлик залишимо всередині. Нагадаю, як виконувати петельний шовчик. Ми його вже використовували неодноразово. Справа наліво він виконується. Викладаємо нитку так петлею, проколюємо через пів сантиметра відразу дві тканинки і голочку підтягуємо. Нитка наша за голкою або під голкою. І так продовжуємо. Нитка по колу вліво через пів сантиметра. Цей шов найчастіше ми використовували для виготовлення новорічних іграшок з фетру, пригадайте. Можете лівою рукою ниточку вгору. От нитка завжди під голкою.
І так продовжуєте. Досить таки буде надійний спосіб закріплення. На наступних уроках ми продовжимо наступні етапи виготовлення лежака для тварини. Утворимо бортик, потім нижню частинку. Не поспішайте, не перенавантажуйте себе, зробимо все поступово. Виходить досить таки міцне з'єднання. Наповнювач не буде проходити, висмикуватися між отворів нашого стібка. Можете пальчиком лівої руки так собі допомагати, підтримувати ниточку, потім відпускаєте пальчик, петелька затягується. Коли нитка завершиться, за останнім стібочком, тут всередині краще зробити закріпочку. Коли нитки залишилось приблизно як дві довжини, не 1 см, а трохи раніше, треба закріпити за останньою петлею. Розкриваю тканину і всередині робимо закріпочку. Беремо одну-дві там петельки ниточки на голочку, поступово підтягуємо, не поспішаючи. Бачимо, що утворюється петелька, вводимо голочку в петельку і затягуємо. Для надійності можна зробити два рази. Трошечки тканини на голку, підтягуємо, підтягуємо в петельку. Все. Відрізаємо. Беремо, заправляємо знову голку з ниткою. І як почати? В цьому ж самому місці, де ми робили закріпочку, зачіпляємо, закріплюємо нову ниточку, ось вузлик всерединки, щоб його не було видно. Щоб наш шовчик не прервався, ось за останню петлю. З'являємося, знову ниточку в ліву сторону і продовжуємо. Якась ниточка виглядає хвостик. Все. І так до самого завершення горловини. До краю.